Новости приходили, конечно, сегодня ночью не очень хорошие.
Короче, ебанул что-то. Ребята.
Один из беспилотников упал на промышленный объект.
Вон она горит.
Энгельс, говорит, безобидный городок, нахуй.
По России летело много, но и в ответку летело тоже немало.
Все уезжают куда-то, вон сбили.
Ну, як сказати, збили. Щось збили, а щось не збили. Друзі, у мене для вас, як ви вже зрозуміли, хороші і по-справжньому теплі новини із Саратовської області. Там, ну, справжня вечірка відбувається, як ви могли щойно бачити, і це ще не все. Як кажуть росіяни, там пожежа на промишленому об'єкті. От тільки чомусь російським пропагандистам від цього дуже і дуже сумно.
Потому что новости приходили, конечно, сегодня ночью не очень хорошие, с одной стороны, потому что был удар беспилотниками, массированная атака беспилотников на Саратов и Энгельс, на Саратовскую область, и там один из беспилотников упал на промышленный объект, как сообщается, там уже работают пожарные, МЧС с этим разбираются. В сторону Украины тоже ночью очень много всего летело, сейчас перечислять не буду.
Да, воно якось так виходить, що коли горить промишлений об'єкт, навіть не хочеться оце перераховувати, що летіло в бік України. І взагалі у мене є питання, що, чуєш, хлопче, а що з лицом? А що так грустно? Ти в кадрі працюєш? Давай, будь пободрее. Ну, і справді. Бо ви знаєте, я аж розгубилася сьогодні, коли переглядала ці відео, тому що ми то з вами звикли, що вони там, на болотах, або взагалі намагаються замовчувати подібні от випадки, подібні прильоти, або говорять про них дуже швидко і дуже коротко. А тут прям визнали, що це було не збиття, а цілісіньке влучання. Ну і взагалі зіпсували всю інтригу. Навіть не посмієшся з того, що вони брешуть і відбріхуються у своїх ефірах. І от на відео, тому, що було на початку, ви бачили комбінат під назвою «Кристал». Там зберігалася дуже важлива продукція. Це нафтобаза, де було пальне для російських літаків, які базуються на військовому аеродромі Енгельс-2. І це саме реально той Енгельс, де знаходиться оця от стратегічна авіація ворога, яка постійно завдає ударів по українській території. І можна було б подумати, що вони зможуть впоратися так з цим прильотом безпілотника, тому що от подивіться картинку на ранок, все виглядало не так уж і погано. І так, воно собі там щось димить вдалині, ну ніби нічого такого серйозного, можна подумати, що все загасять, але з огляду на події сьогоднішнього вечора, вечірка на нафтобазі буде тривати, можливо, і не один день, тому що що сталося, запитаєте мене ви, а я вам не буду довго розповідати про те, як гахнув ще один резервуар, а просто подивіться, як красиво палає.
Ебать, вообще какая-то хуйня. А, там бочка, наверное, взорвалась.
Пожар здесь.
Ебать, аж здесь жарит, нахуй.
Да, там еще бочки взорвались, по-моему. Там что-то дальше горит прям жестко.
І все це не лише про красиву картинку. Цікаво те, що для бортів от Ту-160, які активно атакують Україну і базуються на оцій базі Енгельс-2, необхідне специфічне пальне особливої щільності. Зараз воно називається Т-8В. Не знаю, чи вам це про щось говорить, але прикол в тому, що воно виробляється спеціальним методом і є далеко не на всіх заводах у Росії. І якщо уражені саме ці резервуари, саме з цим пальним, то що ми можемо очікувати зниження активності російських Ту-160? Ну, чим не прекрасна новина?
На Прилуцькій землі вперше дали путівку у життя стратегічному авіаційному комплексу і літакам Ту-160. Ці літаки на Прилуцькій землі з'явилися у 1987 році. Ці літаки були на єдиному аеродромі. Тому фахівців, які спроможні були підіймати у повітря ці літаки, а також їх обслуговувати, були тільки у нас.
Я, до речі, нагадую, що якщо ви досі не поставили лайк цьому відео за те, що ми показуємо вам, як усе там горить, то саме час це зробити і підписатись, якщо ви на нас не підписані, бо далі ми з вами будемо говорити про Курщину. Я впевнена, що вам цікаво, бо протягом останніх двох днів офіційної інформації, наприклад, від української сторони про курський контрнаступ за останні дні ми не отримали, але про це активно говорять росіяни. Вони спершу стверджували протягом двох днів, що нічого не відбувається, нічого страшного там немає. Ну, якийсь там наступ, це українці його називають контрнаступ. Ми вже все порішали, всі колони техніки типа розбили і так далі, і тому подібне. Але сьогодні вийшло відео командира розвідувального батальйону ахматівців, який тут просто реально взяв і за півхвилини все зіпсував. Бо він каже, виявляється, що наступ є, ну, не те щоб масштабний, але серйозний.
Такое, не скажу масштабное, но серьезное наступление на населенный пункт на хутор Бердин, Новосотницкий, с выходом на Большое Солдатское. Сначала попытался закрыть квадрат рэбом, после этого начал высадку десанта каруселью. Достаточно много десанта высадил в посадках вокруг хутора Бердин. После этого начался механизированный накат. Сначала одна колонна, потом вторая, потом третья попыталась в бой двигаться. Довольно быстро мы адаптировались и под РЭБ противника, и под его тактику.
Ні, ну, звісно, а що ми ще можемо почути від розвідки ахматівців? Звісно, тільки те, що вони вже до всього адаптувались, до всього пристосувались. Да, тоді, звісно, було як-то, ну, вот їх було много і так далі, но зараз уже все нормально. Але у решти росіян, які спостерігають за ситуацією на полі бою у Курській області, Зокрема, я зараз говорю про воєнкорів, у них виникає питання: а як так-то? Як так вийшло, що українці вдруге просуваються у глиб російських територій? Що случилось?
Не очень хорошие новости. В Курской области предпринята очередная попытка, вернее, новая попытка наступления вооруженных сил Украины. Противник продолжает подвозить большое количество пехоты на западной бронетехнике. В наступлении участвуют танки и бронемашины. Враг задействует мощную радиоэлектронную борьбу, парализуя работу дронов. Вот почти 3 года войны. Каким образом противник мог, собственно говоря, беспрепятственно сосредоточить большое количество живой силы, резервов и техники для попытки этого наступления? Почти 3 года войны, где была разведка Генштаба, где были военно-воздушные силы, которые у нас вроде как господствуют в воздухе? Опять, получается, как-то пропустили. Вы понимаете, что это означает? Что на третьем году по-прежнему, так сказать, приходится воевать, я не знаю, как в начале 20 века. То есть по-прежнему враг наш на Западе видит, ага, вооруженные силы Российской Федерации, они не владеют, в общем-то, элементарными приемами ведения современной войны. Я думаю, что это очень-очень плохая тенденция. То, что произошло, это крайне недобрый знак.
Я не погоджуюсь із цим останнім твердженням, тому що це все класно і це все класний знак, але він правильні питання ставить. Ви почули це, так? Як так сталося, що росіяни знову пропустили зосередження українських військ поблизу їхніх кордонів? Військ і техніки. Цього неможливо не помітити, правда? І в мене я довго думала, як так. А потім зрозуміла, що вони надто зосереджені на іншому, зокрема, от на залякуванні, так, свого населення большими, страшними і ужасними бандеровцями, нацистами. Вони ж це роблять постійно, зокрема для того, щоб відволікти своє населення від тої ситуації, яка відбувається на Курщині. Краще ми будемо розказувати стару добру байку про те, які жахи відбуваються на Донбасі.
Говорю, а у меня есть на той части оккупированной территории люди, которые действительно говорят: мы просто боимся выходить из дома, потому что ходят эти нацики с оружием, у которых индульгенция на убийство, которым не то что ничего за это не будет, а которых к этому даже поощряют. И поэтому, конечно, люди запуганы, их можно понять, но действительно очень многие ждут нашу армию, ждут, к сожалению, за это страдают и погибают.
Ну, давайте почнімо із того, що не прям так багато людей їх там ждуть, так, залишається зазвичай у населених пунктах, ну, сотня, Ну, 200-300 сотень людей, які справді чекають на Росію. Інші не хочуть цього. Вони виїжджають з-під обстрілів, вони виїжджають від окупації, тому що знають, що справжнє щось страшне несе Росія. Але якщо слухати цього експерта, то справді стає моторошно. Але ж ви почули це, так? Поки люди чекають на росіян, вони вимушені страждати. А ми з вами знаємо, що страждання для росіян – це діло благое, бо в стражданнях істина. Потому что боль не обманывает.
Страдания воспринимаются как естественная часть жизни. Как кто-то, у кого-то из немецких писателей спросили, а почему в России такая замечательная литература? Он очень точно сказал, потому что они очень много страдали. Если мы внимательно посмотрим, это действительно так, как вот Салтыков-Щедрин говорил, я вам этот фрагмент приводил, да, что почему человеку хочется возвращаться в Россию с Запада, как он подметил. Потому что больней. Да, казалось бы, какой парадоксальный вывод. А потому что боль не обманывает. Да, потому что речь идет не о мазохизме каком-то, когда человеку нравится страдать, а когда он просто понимает, что без этого не может быть жизни, что в страдании открывается то, что закрыто в момент наслаждения, комфорта и так далее.
Ні, ну я погоджуюсь. А за чим ще повертатися в Росію, як не за стражданнями? Але тепер, знаєте, після цього спічу, після цих фраз, все стає на свої місця. От дивишся, наприклад, на якийсь далекий російський Норільськ, і одразу от хочеться приїхати в Росію і преісполнитися через оці от страждання.
Россия священная наша держава, Россия великая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена.
Туди, як на мене, можна прям їхати і знімати фільми про якийсь апокаліпсис і постапокаліпсис, типу люди, які вижили. Але оцей Норільськ, я вважаю, що це рівень для початківців. Там, принаймні, точно є якісь магазини, точно можна знайти якусь там лікарню і школу і так далі. А от справжні прокачені росіяни живуть далі в Архангельській області. Там умови, як у справжніх вікінгів. Люди там закаляються.
Уже почти 2 месяца у нас нет сообщения с районным и областным центром. И в течение этого времени не завозятся продукты, почтовые отправления невозможны. Те, кто работает вахтами, элементарно не могут приехать домой и выехать на работу. А самое главное, мы не можем попасть на прием в больницу.
Скорая неотложная помощь нам недоступна.
Я от дивлюсь на це все, слухаю це все і розумію, що взагалі не дивно, що вони так жорстоко ставляться до усіх на світі, у кого є дороги, лікарні, взагалі доступ до будь-якої цивілізації. Але найцікавіше у цьому всьому те, що росіяни не те, що нас з вами і всіх решта ненавидять, а своїх же, особливо тих, хто не хоче жити ось так. Ось так, як ви тільки що бачили і чули, ну так, як пропонують їм жити із Кремля.
Я получил письмо от женщины, которая вышла после начала войны на одиночный пикет, и она была задержана, она была изнасилована палкой из-под швабры с намотанной изолентой. Вот, ей потом удалось выехать из страны. Она приходит в храм, и трудно смотреть на распятие, потому что те люди, которые сделали это с ней, на всех были крестики. Вот что я должен ей сказать? Что она должна я убеждать ее в том, что она должна прийти в храм или нет?
Что вы ей говорите?
Я ей написал ответ, не сразу, у меня несколько дней на это ушло, но, по крайней мере, я, конечно, ни в чем ее не стал убеждать. Вот, я просто как-то постарался ее утешить и постарался в этом городе, где она сейчас находится, познакомить с кем-то, кто, ну, как мне кажется, мог бы ее поддержать.
І ви знаєте, можна подумати, що це от така трагічна історія однієї російської жінки, але в мене є пояснення, чому все так вийшло. Чому люди, які мають розп'яття на грудях, витворяють ось таке? Тому що русське православ'я кричить їм, застосування сили для християнина – це норма, і ти ще маєш після цього перехреститись.
Будет ли грехом для христианина применение физической силы по отношению к своему обидчику? Для христианина, который не является Серафимом Саровским, посещение секции бокса благословляется. И если есть ситуация, которая требует от вас сжатия кулака, защита беззащитного ребенка, там, старика, друга, девушки, жены, то, пожалуйста, бейте в репу и не спрашивайте фамилию. Бей в капусту как можешь, правша бей справа, левша бей слева, и не смущайся ничуть. И потом, наоборот, скажи: слава тебе, Господи, попал.
І тут можна було би подумати, що це окремий тупий тіп, який таке нам розповідає, точніше своїм прихожанам. Але ні, ви знаєте, в мене був мій досвід. Я ходила кілька років у ПЦ МП, це було давно, і перестала це робити. Чому? Тому що в мене російські церкви, вони от асоціюються із великою агресією, зокрема застосованою до прихожан. Це засудження, також його там було багато. Це в мій бік, такий мій персональний досвід. Тому мені не подобалось це все, і тому я абсолютно вірю в те, що вони це говорять не в жарт. Напишіть мені, до речі, про свій досвід, чи ви були в церквах УПЦ МП, а тим часом не хочеться на цьому все завершувати, тому ми приготували для вас вашу улюблену рубрику наприкінець. Це кулінарні рецепти з боліт. Дивіться і пишіть, чи зробили б ви так само.
Известный шеф-повар Поль Бокюз однажды сказал: Жизнь – это маленькая кухня, на которой мы готовим блюдо под названием «Счастье». А этой кухне мы сами себе шеф-повара. И только нам решать, какие ингредиенты мы будем добавлять в наше блюдо.
Якщо ви знаєте варіанти борщу, який смакував би гірше, ніж те, що ви побачили щойно, надсилайте їх, будь ласка, на нашу пошту. Посилання прикріплено на сторінці у YouTube. Ну, а я що? Кажу вам дякую, що ви додивилися відео до кінця, за те, що поставили лайк і підписалися на наш канал. Побачимося з вами зовсім скоро. Всім па-па.